На елеватор зерно надходить від наших польових компаній та від сторонніх поклажодавців автотранспортом. Перш ніж прийняти зерно на елеватор, необхідно визначити його показники якості, відповідно до яких приймається рішення про його розміщення та необхідності проведення доробки, сушіння або очищення.
В процесі приймання важливу роль відіграє виробнича технічна лабораторія, яка атестована і має свідоцтво. Основні функції лабораторії – це контроль. Під керівництвом начальника лабораторії працюють висококваліфіковані спеціалісти. Начальник лабораторії щорічно проходить навчання в сюрвєєрських компаніях. Набуті знання передає працівникам лабораторії, які щорічно атестуються.
Приймання зерна починається з відбору проб автоматичним пробовідбірником «Інтерсистем». Процес відбору проб є дуже важливим і потребує чіткого дотримання вимог стандартизованих методик, адже недбалий чи неточний відбір проб зерна може призвести до отримання невірних результатів, що приведе до помилок у розрахунках з поклажодавцями, відборі режимів сушіння, очищення, розміщення та зберігання. Проби повинні максимально представляти партію, з якої її відбирають. Оскільки склад партії рідко буває однорідним, необхідно відбирати достатню кількість точкових проб. За допомогою дільників середню пробу виділяють з об'єднаної проби для визначення відповідності якості зерна. Далі визначається якість згідно чинної нормативної документації на відповідну культуру.